Ісце, де він прийняв свій останній бій саме тут, в Білогорщі 5 березня 1950 року відбувся останній бій генерала УПА з анкавидистами. 1 січня 2024 року. Це місце, яке було відновлено колишніми вояками УПА, як музей генерала Хоруншого, було уражено рашистськими ракетами. Фашисти московити до сих пір воюють тепер уже з пам'яттю генерала. Он Петра Порошенка запропонував за власні кошти відновити цей будинок і відновити його так, як він виглядав 5 березня 1950 року. Про це просить і донька генерала Хорунжого пані Марія. На жаль, міський голова Андрій Садовий хоче вирішити по-іншому, тому він оголосив, нібито псевдоконкурс для того, щоб на цьому місці можливо спородити щось незрозуміле, а можливо взагалі відтягнути цей процес. Наша справа зробити все можливе, щоб цей будинок був відновлений так, як він виглядав під час останнього бою генерал Хорунжу. Більше цього.